Вітаю вас, шановні друзі. Це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Рівно 3 роки минуло від розгону студентського Євромайдану в ніч на 30 листопада 2013 року. Тодішній президент України Янукович не виключив під час відеодопиту, що екс-голова його адміністрації Льовочкін міг бути причетний до такої акції. Льовочкін зі свого боку такі заяви категорично спростовує. Водночас деякі учасники подій на Євромайдані, зокрема Микола Ляхович, продовжують переконувати, цитую, «Агентура Льовочкіна злила Євромайдан без політики і фактично кинула беззахисних студентів під кийки Беркуту». Кінець цитати. Ось зараз в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з нашими гостями поговорити на таку тему, чи був злив студентського Євромайдану без політики рівно 3 роки тому. І будемо говорити про це із громадським діячем, журналістом Андрієм Дзиндзею. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
І правозахисницею, учасницею Євромайдану, так, від перших днів Олександрою Матвійчук. Вітаю вас, пані Олександро.
Доброго дня.
Пане Андрію, звісно, ми вас не дарма запросили на таку тему. Ви постійно наголошуєте ще від самого фактично розгону Євромайдану, що при всій щирості намірів студентів команда Льовочкіна, на ваш погляд, це фактично її агентура.
Да, я до розгону.
Ну, вони злили Євромайдан.
Звичайно.
В чому ваша аргументація?
Звичайно. Це на той момент навіть було зрозуміло всім, багатьом. Ну, просто звичайним людям це не було зрозуміло. І сцени не наголошувалось про те, що розходіться чи щось таке, а наоборот, в принципі, робилось так, щоб люди не зрозуміли, що відбувається.
29 листопада, наприклад.
29 листопада. Це все, власне, через дійсно команду Льовочкіна, через тих людей, які організували під стелою так званий Майдан без політики. Насправді це смішна назва, бо фактично там і той же удар був. Потім вони, так зрозумів, посварились чи щось. Там же той же ці всі грандівські програми, політичні партії, нові політичні фактично були. Це той самий Єгор Соболєв, політолог Таран Віктор, да.
Віктор, на ваш погляд, так. А Руслана, її роль, на ваш погляд, яка була?
Да, він,
Вона щоночі до розгону була присутня.
ну, вона, ну, слухайте, я був присутній на під стелою, я свідок всього того, що відбувалось з самого першого дня. І я не просто свідок, а в мене ще й задокументовано фактично всі Оті дії, які ганебні дії, які, власне, спричинили.
Ну, у нас всього-навсього 19,5 хвилин на програму, все ви не встигнете зараз озвучити, показати. Ну, коротко, тезово, в чому докази ваші полягає, що справді агентура Льовочкіна, на ваш погляд, я так розумію, все це робила, щоб випустити пар перед рішенням Януковича Азарова скасувати угоду про євроасоціацію, так я розумію. І без жодних політиків оцей Майдан, як податковий Майдан, який до того був, провести і згорнути, так?
Я думаю, що насправді спеціально не відпускались люди для того, щоб була спровокована бойня, оця, яка влаштували Беркут. Це спеціально, да.
Навіть так.
Це впевнений, бо ж є докази, які в мене на камері, у багатьох інших.
Ну, наприклад, наведіть деякі з них.
Ну, от на відео, от в мене буквально перед розгоном, що відбувалося? Відбувалось те, що навкруг по периметру стели поставили охорону, начальник якої тої охорони на той момент ніякого взагалі не брав ніякої участі під стелею, він появився з невідкуди, поставив охорону. І що вони робили? Вони не пускали людей вже під стелу, навіть за чаєм, кавою, а пускали тільки дівчат. Хоча я був там і в координації під стелею, і так далі. Коли я прийшов вечором, от я бачив цю ситуацію. Потім на відео, причому Таран не побачив, що я з камерою включеною. І він на відео каже: Андрій, тут нічого не буде. Через 3 години не буде ні людей, ні світла, ні музики, нічого не буде.
В ніч на 30-те.
Да, да.
Угу.
Це все є відео, це я з... Причому це відео в той же вечір до розгону Майдану я це виклав в мережу інтернет.
Угу. Пані Олександро, в ніч на 30-те де ви були?
Ніч на 30 я не була на Майдані, і, власне, вранці ми розпочали роботу як ініціатива Євромайдан СОС і почали з того часу системно допомагати людям, яких переслідували в різний спосіб, в тому числі і такий, як побиття.
13-го року.
І в списках постраждалих наших 30 листопада були не тільки студенти, не тільки дівчата. Там були люди дуже різного віку, і, звичайно, було багато молоді, але й були люди похилого віку, пенсіонери, і вони стояли під стелою і також постраждали.
Ну, до цього ви ж брали активну участь у Євромайдані цьому, без політики, наскільки я розумію.
Звичайно, з першого дня, як і багато хто вийшла на Майдан на заклики, періодично, як багато киян, приходила. Я не стояла там постійно, не знаходилася там постійно і не була в оргкомітеті.
Але стояли біля стели, слухали виступи, так, ту ж Руслану, того ж Єгора Соболєва. У вас було відчуття, що вас використовували в темну, нібито?
Ну, послухайте, зрозуміло, що коли починається будь-який протест, і який є супротивом авторитарному режиму, це тактика спецслужб інкорпорувати когось, наскільки це можливо, щоб його стишити, щоб його пригасити.
щоб всі мирно розійшлися. І тут треба розуміти, що з цих мозаїків правдивих речей ми викладаємо спільну картину. І я чую зараз дуже багато конспірологічних теорій, що насправді це було вигідно розігнати студентів. І я, знаєте, звичайно, кожна версія має право на існування, але є все ж таки більш вірогідніші і менш вірогідніші. Чомусь всі забули, що Україна у 2013 році була головуючою в ОБСЄ, і на початку грудня в Київ, в столицю, мали приїхати всі міністри на країн нашого регіону. Ну і зрозуміло, що от Майдан, навіть стихаючи, навіть отой, який згортався, да, ми бачили, що динаміка падала, він все одно муляв очі Януковичу, його оточенню, ну, оскільки він, ну, не вписувався в той образ, який він намагався створити.
Пане Андрію, ну от справді, ви деякі прізвища назвали. Політолог Віктор Таран, Єгор Соболєв, нині народний депутат. Хто ще от з цих от організаторів саме Євромайдану без політики, на ваш погляд, були, скажімо так, креатурою Льовочкіна тоді?
Креатурою Льовочкіна тоді була і та ж сама Руслана.
Була, ви вважаєте?
Вона, можливо, що її просто використали, просто її, ну, як співачку використали для того, щоб вона там розважала публіку, бо вона фактично була з самого першого дня, вона тримала <clears throat> людей з першу ніч, вона тримала до останнього, навіть під дощами, там була 2 дні дощ, навіть під дощами. З самого початку, мене буквально з перших днів. Ну, почали, наприклад, там ще був такий той ж самий Крикун Дмитро.
Дмитро Крикун, Сіманський маєте на увазі? Так, відомий діяч, зараз він в укропі.
Сіманський, да, він самий. Да, він у укропі. На той момент він вже був людиною Льовочкіна, бо я не стверджую, я стверджую, навіть можу докази надати.
Ви так стверджуєте?
Справа в тому, що до цього він був піарником Януковича, молодшого,
Віктора чи Олександра?
Віктора, молодшого, да.
Віктора Вікторовича, який загинув в Росії нібито.
Да, він зустрічався зі мною особисто, да, Дмитро, коли був в дорожньому контролі у 12-му році, коли нас там переслідували жорстоко, він пропонував там попіаритись на дорожньому контролі, тобто запропонував там допомогу, начебто від Януковича, вони там почали вже робити.
Дмитро. Ага.
Є, в принципі,
Ну, зрозуміло. Тобто, наскільки я вас розумію, пане Андрію, вже тоді готувалася певна така, скажімо, дія того ж Льовочкіна, на ваш погляд, щоб от випустити пар таким чином, да?
да.
Наскільки я вас розумію, як податковому Майдані.
Дивіться, я вам поясню, в чому справа, в чому полягалося.
Навіщо це було Льовочкіну, якщо він справді причетний?
Я розповім, чому Сіманський, що він робив. Наприклад, там неможливо було пройти навіть через стелу, бути на тому Майдані з Навіть червоно-чорним прапором, не говорячи про якісь політичні прапори. Тобто бігав Симанський і виганяв цих людей. І, до речі, той ж самий Наєм там був присутній і так далі.
Ми зараз намагаємося з ним зв'язатися, з Мустафою Наємом, поки що він не бере слухавку. Так. А, до речі, ця охрана, про яку ви говорите, охорона, хто ухвалював власне рішення от її встановити в ніч перед розгоном? Хто взагалі мав такі повноваження?
Оргкомітет, от, власне, тут, який був тим ж самий, на чолі був того комітету Мустафа Наєм, Єгор Соболєв, Таран, багато інших. Я всіх не знаю, бо я не був в оргкомітеті, де вони збирались, вони мене туди не допускали. Тоді, на саму справу, з самого початку, тоді була і Тетяна Чорновол, і Ігор
Курос?
Луценко.
А, Луценко.
Вони просто пішли, от, до речі, ви зараз показуєте, і Україна – це Європа, а там ще був інший банер. Оце, власне, з першого дня там був ще ударівський банер. Його зняли, фактично, там були всі ударівські депутати, фактично. І вони не допускали.
Угу.
Була спроба, намагались 26 числа об'єднатись для того, да.
Політичне і неполітичне, так. І що?
І вони дали, була спроба, але фактично Льовочкін їх фактично обдурив. І все-таки от ми маємо те, що маємо зараз, що побили студентів.
Так, пані Олександре, дійсно, от коли ви брали участь в цій акції, саме в неполітичному Майдані, ви усвідомлювали, що просто під гаслами євроінтеграції хіба можна такий жорстокий режим, як Януковича, ну, позбутися його?
Ну, послухайте, а що тоді нічого взагалі не робити?
Ну, була ж спроба вже політично влаштувати Майдан.
Знаєте, ну так і що? Політичний Майдан. У тодішньої позиції було набагато більше важелів впливу, ніж у звичайних громадян. Вони не змогли зупинити сповзання країни в прірву. І, вибачте, коли у людей не лишається жодних інших важелів, ніж слова і власної позиції, вони виходять і це слово заявляють. Я не бачу нічого дивного, що там не було політичних прапорів. Більше того, це було зрозуміло, що всі, будь ласка, незалежно від партійної ідеології, політичної приналежності, якщо ви підтримуєте гасла, виходьте. Але це суто народний протест, і це так позиціювалося. І всі, кому не подобалося, хто хотів яскраво показати, що він тут присутній з прапором партії, він міг це зробити окремо де-інде. І насправді, ну, я не бачу нічого в цьому поганого або якогось такого, знаєте, конспірологічного. Це абсолютно чесно було на самому початку оголошено, що Майдан не політичний, тому жодна політична сила чи сили не можуть претендувати, що вони його
Так, я бачу, пан Андрій хоче з...
Так звичайно, не політичний.
очолили.
Як не політичний, якщо там політичні партії? Ну, партія «Удар» була там? Скажіть, будь ласка.
Ви знаєте, партії, як це не дивно, члени партії – це теж люди.
Пане Олександре, була?
І вони теж мають право висловлювати свою позицію. І пропускати, ставити металоіскатель і шукати партійний білет, і казати, ми під стелу не пустимо тих, хто, наприклад, член партії «Удар», це неправильно.
Ну, бачите.
Але ж знамена партійні не можна було, так, на Євромайдан.
А що тут поганого?
Скажіть, будь ласка, а чому не, от коли ви була вже фактично, от ви вже говорите як насправді якусь дурню, чому от коли намагались, коли вже виключили музику, коли Батьківщина намагалась завести свою озвучку, да, виривали мікрофон і кричали, що це провокація.
Ніч на 30.
Ти розказуєте про це?
Послухайте, я не можу говорити за оргкомітет, який я не є членом, і я
У прірву? Так ви допустили у прірву.
Угу.
не була не присутня під час цих подій, і взагалі треба перепровірити, хто там що куди віз і хто у кого що виривав.
Угу.
Але я пам'ятаю, як навіть занадто обережно організатори і учасники ставилися до будь-яких інших речей. Наприклад, мої колеги хотіли поставити намет. І самі учасники студентського Майдану сказали: ні, цього не робіть, бо це буде розцінено як провокація, і правоохоронці почнуть якісь проти нас дії.
Привід не давати їм.
Тобто вони навіть дули на холодне, настільки вони боялися, що влада може сказати, що це не мирний протест, використати якусь картинку або якусь дію для того, щоб з їх силовим зачистити.
Але все одно влада розігнала мирний протест.
Але чекала, чекала і все одно розігнала в ніч 29 на 30.
Це неправда.
Так, пане, я перепрошую.
Політичні партії ставили намети, якщо би об'єднались, могли поставити намети. І тоді вже на той момент Беркут нічого не міг зробити би. Бо
Дивіться, пане Андрій, важлива деталь. Зараз я вам продовжу і вам, пані Олександро, нам слово, а надамо також можливість висловитися Руслані. Рівно рік тому, сидячи на вашому місці в студії Радіо Свобода, вона коментувала ці події в ніч на 30 листопада 2013 року. Версія Руслани.
Що мені не сподобалося? Постійно були якісь люди, і я тепер не можу нагадати собі хто, бо багато людей, хто був за стелою. Руслана, вже треба збирати світло, вже треба збирати звук, вже треба складати апаратуру. Я поверталася і говорила дуже категорично: Саш, ні, не знала я цих людей.
Знайомі тобі? Жодне прізвище не можеш зараз назвати.
Не можу згадати, ми навіть між собою потім починали згадувати, ми хотіли відновити цю хронологію і зрозуміти своє розслідування, провести, хто це були. І ці люди говорили, але вони були, час від часу вони були, тому я розумію, що це не ті, які прийшли в цей вечір, вони весь майже тиждень з нами були на Майдані перед тим. І вони говорили, треба розбирати сцену, треба виключати звук. Я сказала, стоп, як тільки ви виключите звук, на тому закінчиться революція. Звук вимикати не можна категорично. Я чую, що мені вже взагалі погано, але я до другої ночі протрималася. Потім я вийшла чесно, я могла тихо піти з Майдану. Але я вийшла до студентів, і хто залишався на Майдані, і сказала, люди, скажете, я з вами залишаюся, або якщо ні, я йду, бо мені геть погано. І вони почали скандувати лікаря, лікаря, тобто можеш йти. Тобто мені люди дозволили піти, і я пішла в другій ночі, ми заспівали ще раз гімн, і я пішла. Менше всього, Олександра, я думала, що саме в цю ніч щось відбудеться.
Андрій, менше всього вона думала, що саме в цю ніч на 30 щось відбудеться. Як прокоментуєте?
відверта брехня. Дивіться, власне, вона саме І коли один там з хлопчина з громадської організації там мікрофон взяв трубку, слово в мікрофон, він говорив, власне, люди, планується розгін. Виключили мікрофон, і саме Руслана почала якісь дурниці говорити: ми Європа, Україна, ми Європа, затуляти рота.
Ну, це не дурниці, це, перепрошую, це гасло Євромайдану в цілому.
Ну, так звичайно.
Україна – це Європа, це не дурниці.
Але людина попереджала про те, що буде розгон. Ви виключили мікрофон. То що це? Ну, це взагалі, ну, це все є, це відео є. Я, власне, зробив підбірку в себе на блозі, вибрав буквально всі, власне, ці відео, які от із Русланою теж є.
Саме в ніч на 30-те.
Дивіться, ще саме що цікаве. Руслана, вона от зараз розказує в цьому відео. Є відео до того, як вона перед розгоном і після розгону. Це 3 години.
Угу.
Перед вона не могла говорити, а тут за 3 години, коли після розгону, вона вже почала говорити, вилікувалась.
Може, відпочила, може? Вона ж дійсно в неї зв'язки вона зривала, вона щоночі була, крім тієї ночі на 30-те.
Вилікувалась. Да. І через 3 години вона зв'язки вилікувала. Ну,
Пане Андрій, дивіться, у нас час невблаганно спливає. Кілька до вас запитань. Роль такого собі Дениса Шевчука, так? Він був один з організаторів Євромайдану без політики, і він встиг дати до розгону інтерв'ю Піку, політика і культура видання, сказав, що все, Майдан себе вичерпав, треба розходитися.
я вам розкажу.
Хто це, що це за Шевчук такий?
Шевчук, насправді Шевчука використали. Там була взагалі дуже цікава ситуація. Справа в тому, що намагались тоді про те, що опозиція тодішня намагались, в принципі, зайняти стелу. Але от навіть при розмовах, да, політики, тоді сам Пашинський вів розмову з Соболєвим Єгором.
Політики. Єгором.
Соболєв не пускав і все. Вони використали цього Шевчука. Шевчук це якраз надавав оренду техніку, озвучку.
Угу.
Шевчук, і там ще був один хлопчина.
Ну добре, неважливо, то цікава деталь. Пан Шевчук навіть у цих от переговорах брав участь, нібито від євромайданівців.
Да,
Кравчук, Ющенко. Що це таке?
він не мав взагалі, не мав я ніяких взагалі відношення до оргкомітету. Він останнім часом чомусь став комітетом для того, щоб, в принципі, фактично планувалось побиття студентів, це планувалось.
Добре, дивіться.
Дивіться, я довго говорю. Планувалось і хотіли фактично от його і підставити, фактично.
Дивіться,
І дивіться, я ще більше розкажу. Після того, через декілька днів пізніше, їх і зробили винуватим. Їх зробили, є на «Українській правді» стаття Троянський кінь Євромайдану. І самого Шевчука зробили винуватий, що він підставив цих студентів.
Ну хто ж підставив, на ваш погляд? Ви вже вважаєте?
Льовочкін, впевнений.
Льовочкін. Зараз пані Олександра надам слово, але пану Андрію хочу...
Дивіться, я договорю.
У нас хвилина залишається. Дивіться, ключовий...
Да, я договорю, це дуже важливо.
Дайте мені сказати.
Після того, вже перед розгоном, дзвонить Соболєв Єгор і Пашинському пропонує зайняти стелу для того, щоб побили.
Угу. Дивіться, пане Андрій, перед тим, як пані Олександрі надам слово.
Перед самим розгоном.
Ключовий момент. Навіщо було взагалі розганяти Майдан на 30 листопада, якщо він, на думку багатьох, от хто збоку спостерігав, він вичерпувався?
Це Льовочкін. Це людина дуже хитра.
Добре, добре.
Вона дуже хитра і дуже розумна.
Дуже хитре. Дуже розумне.
Да.
Пані Олександра, ваше резюме.
І я думаю, що, знаючи, що є люди хитрі і розумні, не треба все ж таки настільки недооцінювати людей, да, звичайних людей, які виходять щиро і протестують. І от коли є отакі, тут що відбувається? Тут даються маски. Дійсно, хтось був інкорпорований, хтось намагався стишити озвучку, напевно, хтось когось попереджав, хтось когось не слухав.
Так.
Але якщо показувати тільки частину правди, то це все одно сфальшована картина.
В чому вся правда, на ваш погляд, пані Олександра?
Нам належить розібратися, що відбулося в ту ніч, і нам належить правильно розставляти акценти. Акцент в тому, що найрозумніша, найхитріша людина не може зробити Євромайдан.
5 секунд.
Це можуть зробити тільки люди.
Я вам дуже дякую, панове. На жаль, це весь час на нашу розмову з гостями студії Андрієм Дзиндзою та Олександрою Матвійчук. І наголошу, що всі названі персоналі в цій програмі Сергій Льовочкін, Дмитро Сіманський, Єгор Соболєв, будь-хто, Руслан Аташ має змогу так само в ефірі Радіо Свобода висловити свій погляд на події трирічної давнини. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.